Вітаю вас, шановні мої глядачі, гості каналу. Мене звати Інна. Мирного дня вам, спокійного, безпечного і міцного здоров'ячка. Як би важко не було нам з вами, але пам'ятаймо про те, що хлопцям, які зараз на передовій, в рази важче. Сьогодні знову відео про нашу з вами спільну допомогу і підтримку бійців Збройних сил України. Хочу почати з того, що хлопці, бійці сто п'ятої бригади, щиро дякують нам за автівку, яку ми допомогли їм придбати. Постійно я на зв'язку з Денисом у ті години, коли він відпочиває, я ж не кажу дні, години, тому що як тільки хлопці повертаються з нульових позицій, день-два, їм обіцяють п'ять-сім днів відпочинку, але нема стільки днів. День-два, і вони знову, знову повертаються на бойові позиції. І Денис каже, тетя Інна вже каже, вибачайте, ну я вже думав, вже от зараз зроблю відео, але ніяк, ніяк не виходить, тому що хлопців дуже мало в підрозділі. Хлопці постійно в напрузі, на відпочинок з нульових позицій, з окопів повертають двох-трьох чоловік, а переважно весь, весь склад підрозділу, весь, весь склад в окопах. От. Посилки відправляли ми Денисові, його побратимам посилки з гостинцями. Хлопчики отримали всі гостинці, хочу вам зараз показати фотографії. Лише ось таке відео мені надіслав Денис, просто що він за рулем автівки, за рулем автівки, все добре. От, хлопці справді нам дуже вдячні, що ми допомогли їм придбати цю машину.
Доброго дня. Так, я тут. А дивіться, е, відео з машиною е, зможу зробити пізніше, бо машину відігнав на ремонт і збираюся знаходити на позиції. То вже я там через п'ять днів чи скільки вийду, тоді вже аж цей, бо зараз тим топливною та я відправив на ремонт і залишив, а сам збираюсь. Е, Посилку старшина заберуть.
Хочу ще подякувати своїй добрій глядачці за чергову посилку з гостинцями для наших фронтовиків. Посилка прийшла з Києва від Васютинської Ольги. В посилці дуже багато теплих шкарпеток, великі блоки з вологими серветками. Пані Ольго, я вам щиро дякую за те, що не втомлюєтеся допомагати нашим дорогим хлопчикам. І ще хочу щиро подякувати моїм добрим глядачам каналу Тані і Миколі з Німеччини за ось таку гарну посилочку. Тут подарунки для наших маленьких волонтерів.
Наші односельці, дві сестрички, два братики, які збирають кошти на підтримку бійців Збройних сил України. Так, тепер повертаємося до Сашка, боєць одного з підрозділів сто сорок п'ятого окремого стрілецького батальйону. В попередніх відео я вам показувала, який, в якому важкому стані Сашко, важке поранення, дуже великі втрати серед особового складу в його підрозділі. І ми переписувалися з Сашком, і була мова про те, щоб допомогти. Він каже, якщо зможете, допоможіть нам докласти в якусь, ну, як він написав, хоча б якусь копійку до нашого збору на автівку. І також була фотографія їхньої розбитої автівки, я вам показувала. От, ми, я сказала Сашкові, що я боюся щось обіцяти, тому що збори, такі великі суми зараз проводяться дуже важко. Але він казав мені, якою, любою сумою, якщо ви допоможете, ми будемо вам щиро вдячні. Шановні мої глядачі, я щиро дякую вам, всім, хто не втомлюється допомагати нашим фронтовикам, хто не чекає моїх чергових відео про нашу, про потреби для бійців З С У, хто надсилає кошти, хто донатить. На даний час у мене на карточці є сто тисяч гривень. Це дуже велика сума, якщо врахувати, що Сашко написав мені, що їм на їхню автівку, на ту, яку вони собі, ну, придивилися вже, потрібно дві тисячі дев'ятсот доларів. Це в межах сто двадцяти — ста двадцяти двох тисяч. Шановні мої глядачі, ще двадцятка, і ми зможемо не те, що докласти хлопцям суму, необхідну для придбання автівки, а повністю її оплатити. І я впевнена, що ми з вами це зробимо. І то буде добре.
Дякую, дякую, пані Інна. Вам також всіх Божих благ. Най Бог благословить ваші, вашу роботу, ваші наміри, вашу жагу. Дякую вам і всього самого найкращого. Бажаю, бажаю на здоров'я, не дай Боже здоров'я. Та як, зараз я на реабілітації. От, потрошку розходжуюсь, потрошку роблю щось, лікуюся. Вже все з мене повитягали. От. Шви всі скоро познімають, буду руку розробляти, бо в мене рука, ну як, паралізована. От, потихеньку лікуюся.
Місяць тому Сашко отримав дуже сильне поранення. Дякувати Господу Богу, йде на одужання, йде на поправку. Давайте допоможемо цьому хлопчині, його побратимам також зібрати необхідну суму на придбання автівки.
Ще був недавно запит від бійців п'ятнадцятої бригади, бригади Карадаг на Starlink. Я попросила хлопців почекати. Кажу, ну, кажу, на даний час ну, вільних коштів, таких, щоб от сьогодні оплатити цю покупку, я не маю. Кажу, якщо через деякий час у мене будуть гроші, а ви до того часу не знайдете можливості, не буде у вас можливості придбати Starlink, то тоді постараємося вам допомогти. От, і ще хочу вам зараз показати своє листування з Славіком, це боєць одного з підрозділів бригади «Рубіж». Христос Воскрес! Вітаю вас з Великоднем. Дякую вам за те, що ви робите для нас. Доброго дня вам! Жебрати можна? Бажаю здоров'я, Славік! Що саме потрібно, це вже я пишу. Задня роздатка High Trail, Nissan High Trail.
Ось така штука нам потрібна. Бачите, вона ну, має такий люфт сильний. Дуже б'є, коли їдеш. І спереді та сама ситуація.
І ще стартер на Т п'ять, якщо можна, бо вмер сьогодні посеред дороги. Стартер мається на увазі. Я тільки приїхав, то не знаю його вартість, завтра їду на позиції, продукти відвозити хлопцям, то по приїзду гляну і скажу, якщо можна. До речі, детектор мені допоміг. Шановні мої глядачі, ми з вами оплатили кілька місяців тому детектор, який визначає наявність дронів, дронів ворожих в небі. Ми з товаришем повертались з позиції, і він запеленгував дрон на сімсотій частоті, відповідно, РЕБ включили і піддали газку. Кожен виїзд з ним. Завтра їхатиму також з ним. Мається на увазі з оцим детектором, який допомагає виявляти дрони. І зараз я вам хочу показати ось цю переписку. Славік пише, вибачте за, за дотошність. Я пишу, не вибачайся, все добре. Це ми вам вдячні за те, що живемо і працюємо. Боєць пише, так, це взаємно. Як то кажеться, замкнутий круг, без цього ніяк. Ми тут, а ви там. І всім зараз важко. Так, як часи такі. Одне обідно, що це все впало на плечі простих людей, які тягнуть останнє. Мені, якщо чесно, і стидно просити, але і самим нам важко витягувати все, як здоров'ям, так і фінансами. Держава по факту не витягує або не хоче, я не знаю.
І робота мусить робитися. Я колись вам розповім, як це все, а писати не буду. У мене в взводі десять автівок, які постійно ламаються. Одне робиш, інше вилазить. Майстри тут, ну як то кажу, як є, тупі або халатні. Робиш одне, завтра кажуть інше. Тому я тепер сам діагностую. Діагностику собі придбав самостійно. Як не як шість тисяч гривень роблю сам. Тому і жебраю періодично. Загальна сума на ремонти у нас вискакує і по вісімдесят тисяч і більше. Я написала йому, це не жебрання, це вже крик душі. Так, так і є. З десяти авто державних дві. І все волонтерське. А волонтерські самі державні, хочеш ремонтувати, залиш на місяць і ходи пішки. Волонтерські ремонтуємо самі. Все просто. Отак ми і живемо. Там попросимо, тут і робота робиться. Не всі це розуміють і не всім це дано розуміти. Хтось думає, що тут рай, спати по три-чотири години, а хтось і цього не може. У мене ще рай, я не на позиціях, а хлопці там просто зашиваються. Тому таке життя. І дякую за те, що ви робите для нашого підрозділу. Буду спати. Бо рано в дорогу. Дякую. Бережіть себе. Шановні мої глядачі, як бачите, переписка непроста. І ви знаєте, я зробила висновок вже давно, що, до речі, я, я вже не раз сказала, що про кожного свого хлопчика, про кожного героя, з яким я спілкуюся, я вже можу написати окрему книжку. Я вже дуже добре знаю їх характери. Я вже добре знаю, хто про що може говорити, хто як говорить. Я знаю про ті, я знаю про їхні вчинки, навіть про їхні подвиги, коли, якими вони зі мною діляться в, в такі моменти, коли їм найважче і коли їм дуже-дуже треба виговоритися. Про втрати серед їхніх побратимів, про проблеми в тому чи іншому підрозділі, не лише матеріальні, але і моральні. І ви знаєте, є між моїми соколиками хлопчики, які мають такий, ну, м'який характер, скажімо так, які хочуть поговорити, можуть дуже багато розказати. А є хлопці, які говорять так чітко і по суті, як телеграма. Короткі фрази, чіткі, нічого лишнього. От, і коли не раз їх питаю, як там, що там, розкажи щось, що можу розказати, все добре, все добре, все буде добре. Тобто три, два, три слова і все. І от коли... І Славік, до речі, один з таких бійців. І ви знаєте, якщо вже такого бійця прориває на ось такий потік слів, які йдуть як крик душі, я тоді дуже добре розумію, наскільки йому вже важко. Наскільки важко таким людям, які, таким бійцям, таким чоловікам, які постійно кажуть, все буде добре, казали, все буде добре, все буде добре, все буде добре.
І на даний час, уже от під час такого спілкування, я бачу, наскільки їм важко, скільки всього довелося пережити тому чи іншому хлопчині, чоловікові, бійцеві, щоб просто вже не, не мати сили втримати в собі весь біль, який часом навіть переходить у відчай. І я знову повторююся, я не раз про це казала. Хлопці говорять мені те, що вони не скажуть своїй мамі, своїй дружині, просто щоб їх не ранити. Але їм треба комусь це сказати. І я дякую Богу за те, що Він дав мені таку можливість спілкуватися з нашими бійцями, хоча б для того, щоб їх вислухати, підтримати, зрозуміти, похвалити, пожаліти навіть деколи, а потім знову казати: тримайся, тримайся, бо за тебе тримаються інші. Тримайся, бо ти маєш жити, ти маєш вижити і вернутися додому, до сім'ї. Кілька днів тому спілку... бо було в мене листування з Денисом, вони знову пішли на нульові позиції. І я знову ж таки написала: Денисе, хай вас Бог береже, щоб всі вернулися живі і здорові, хай все у вас буде добре, вернутися живими і здоровими. А Денис мені відповідає: а в нас інакшого виходу нема. А хто, як не ми? А як нас не стане, хто піде замість нас? Шановні мої глядачі, повертаємося до спілкування з бійцем бригади «Рубіж». Запити на допомогу, там були невеликі суми, завдяки вашим донатам, вашій підтримці. Обидва запити закриті. Зараз я вам покажу своє листування з Славіком. Так, ось є фотографія. Славік вже забрав оцю деталь. Передня роздатка до машини Nissan X-Trail. От подивіться, бачите, зараз покажу ближче. І на цій фотографії боєць вже забрав, забрав з пошти оплачений нами стартер на Т п'ять, на автомобіль Т п'ять, Volkswagen Т п'ять. От, і ще сьогоднішня переписка. Доброго ранку. Чи можна закрити придбання ось цих запчастин? Це на авто. Сума чотири тисячі чотириста гривень. Посилку я вже оплатила, і Славік мені пише, коли зремонтую авто, то запишу відео подяку на його фоні. Добре.
А ще хочу вам розказати за дуже приємну подію, яка недавно сталася. Перед Великоднем їхали ми через Залісся, зупинилися в Заліссях на е, заправці заправити автівку. Підходить до мене молодий чоловік, дає мені гроші і каже, це для наших хлопчиків, для бійців З С У. Я впевнений, що ви знаєте, що для них придбати. Я так на нього подивилася, а він каже, я знаю вас і я знаю, чим ви займаєтеся, я знаю, що ви робите дуже добру справу. Ви знаєте, наскільки це приємно. Це справді настільки приємно, коли незнайомі люди довіряють. У мене такі випадки вже були і в магазині в Заліссях, і так само в аптеці, в Тернополі кілька разів. Отак просто люди підходили, люди пізнають, і я щиро дякую всім небайдужим людям, насамперед за довіру, за небайдужість. Я дякую за те, що ви не втомлюєтеся допомагати нашим дорогим фронтовикам. Хай Господь Бог укріпить всіх добрих людей у міцному здоров'ї.